Сьогодні ділимося останніми новинами з будівельного майданчика житлового комплексу «Європейський». Секція В. Завершено оздоблення місць загального користування. Секція Г. Триває монтаж вікон. Паралельно розпочато утеплення фасаду. Преміум секції. Секція Д. Зводимо четвертий поверх. На другому поверсі вже встановлено міжквартирні та міжкімнатні перегородки. Секція Е. Завершено встановлення плит перекриття четвертого поверху. Готуємося до зведення п'ятого. При купівлі квартири в преміум секції Е діють спеціальні знижки та бонуси. А при повній оплаті гарантована подорож до Греції чи Болгарії. Житловий комплекс «Європейський» – це можливість придбати житло на різних етапах будівництва. Діють вигідні умови розтермінування від забудовника та державна програма «єОселя».